Безрукавки сорту екстра, вага такого лотику одинадцять кілограмчиків, ціна три тисячі триста гривень за цілий кульочок. Наповнення чоловіче та жіноче і розміри йдуть всі можливі. Ось така тепленька. Я думаю, це буде розмір ес ка ем. Ось така моделька, вона дійсно теплесенька. І, до речі, зверніть увагу, ззаду є додаткова кишенька. Наступна моделька йде ось така в шоколадному кольорі. Розмір тридцять дванадцятий. Ось така моделька. Далі. Ця йде сто грамівочка, розмір шістдесят четвертий. Ось такого плану. Далі. Ця йде легенька, вона така, знаєте, як вітровка. Далі теж така більш середньої щільності, теж як сто грамівочка, розмір сорок шостий. Далі теж сто грамівочка, ось така моделька. Е, так, розмір я не бачу. Я думаю, це буде М-ка. Далі ще одна сто грамівка чоловіча. Ось така модель. Наступна. Е, розмір, напевно, есочка. Ось така моделька чоловіча. Далі ось такого плану. Легенька жіноча. Наступна така, теж досить легесенька моделька. Далі в розмірі М. Наступна йде ось такого плану, середньої щільності, більш до теплої. Наступна це розмір п'ятдесят четвертий. Ось така моделька. Далі такого плану. Це теж іде сто грамівочка, і вона буде двохстороння. З однієї сторони така синенька, а з іншої сіра. Наступна жіноча. Ось така. Розмір есочка. Наступна моделька йде ось такого плану. Це буде вже з капюшончиком. Далі сорок шостого розміру. Жіноча модель. Ще одна з капюшончиком. Розмір ікс ель. Далі ось така білесенька. Наступна ось такого плану теж з капюшончиком. Розмір, думаю, буде еска. Наступна йде знову ж таки з капюшончиком. Ось така моделька. Знизу є затяжечки. Капюшончик розщипається. Наступна ось така більшого розміру. Далі ще одна легенька.
Наступне це буде сто грамівочка, така моделька.
Бурячок шикарний.
Розмір S.
Монклер.
Так, це чуть-чуть більше, я думаю, це буде емочка.
У.
Далі це великий розмір, така ніжно-розова, на закльопочках.
Це просто
Наступна в розмірі ікс ель. Ось така модель.
Made in Turkey.
Так, тут буквально ще декілька варіантів.
Це е, баланс.
Це ось така тепленька.
Це як він? Сіркан баланс.
Далі легесенька ось такого плану, бірюзова або смарагдова.
За бренд три тисячі п'ятсот дев'яносто сім. Вибір. Це ціна десять кілограмів, екстра, е, три, на три з половиною тисячі гривень.
І остання іде з капюшончиком, теплесенька, жіноча безрукавочка ось такого плану.
Так само у нас є спортивний одяг.
В принципі, я вам показала повністю все, весь лот, одинадцять кілограмчиків по ціні три тисячі триста гривень.